Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі RcToysUa. І в цьому відео буду тестувати M-Max від Remo Hobby з Віллі баром. Починаємо тестування. 3S на моделі. Вона вже була багато разів тестована на... Ух, дивіться, як круто виходить. Становиться на два колеса, там ще трошки треба буде, може, підрегулювати той віллі бар, щоб вона вище підіймалась. Але, ну, становиться і ще й як. Ну, он їде на двох колесах просто. Ну да, і буксує, і заносить. Да, 3S це сила. Ну, ще й підпригує на двох колесах. Супер. Трошки підламався тут привід. Поставив я старі привода, які були пластикові, чорний пластик. Ну, чорний пластик він не дуже такий надійний, тому обламався там біля осі, там де, можна сказати, така крестовина. От. Червоні були б покрепше, ззаду стоять червоні. Я спеціально червоні вже поставив, бо знав, що назад більша нагрузка йде, ну вони добре тримають, все круто працює. От. А чорні, ну вони, да, слабенькі для БК, тому, ну, трошки підламався привід.
Але можна ще трохи потестувати і на задньому приводі. Такі плюшки від заднього приводу, <laughs> дрифтуй скільки хочеш. Дує шину. <laughs> Круто. Ну, на задньому приводі досить нормально теж розганяється. Ну, але багато перекидів. Отак, я думаю, що тут більше цікавого ну, нема що показувати. Вона буде дуже часто буксувати, буде переворачуватись, тому, думаю, на цьому відео можна завершувати, але можна зробити висновки, що віллі бар можна ставити, можна ганяти на двох колесах, але краще на рівній якійсь поверхні, де буде добре шина приліпати там до асфальту або чогось подібного. От. Ну, а якщо десь пострибати, то вже треба ставити задній бампер. Все, всім дякую за перегляд. Пока.